Заплющ очі. Глибоко вдихни. Видихай повільно. Повітря 2125 року. Воно інше. Чисте, прозоре, насичене ароматом свіжоскошеної трави з далеких луків та солодкуватою ноткою цвітучих каштанів десь у парках Києва. Легкий вітерець цілує твоє чоло. Обвіває скроні. Шепоче щось древнє, немов дуби з чорного лісу розмовляють через століття. Ти чуєш, це не просто вітер. Це подих самої України. Величезної, спокійної, немов прокинувся велетень після столітнього сну. Уявіть собі. Світанок. Перші промені сонця, немов золоті нитки, ткали узори на хмарах над Карпатами. Прокидається Полісся, густий туман звивається над болотами, як білі змії. Степи Таврії ніжно червоніють під першим сонцем, немов спітніла від роси персикова шкіра. А Дніпро, ой, Дніпро Славутич. Він тепер ширший, глибший, немов розпрямляє плечі після важкого сну. Вода в ньому така прозора, що з висоти пташиного польоту видно кожного ляща, кожну зелену водорость, що танцює у підводних течіях. Це не просто ріка. Це жива срібна артерія країни. Заплющ очі щільніше. Відчуй цей момент. Ти стоїш або босоніж на м'якій траві десь на пагорбі над Ворсклою. Краплини роси холодять ступні. Світ навколо сповільнюється. Час втрачає вагу. Ти готовий, занурюємось. Глибше. Туди, де майбутнє вже настало. Крок. Ще крок. Ти йдеш стежкою. Непростою. Це живий шлях, витканий з коріння столітніх дубів, міцного, як сталь, але теплого, пульсуючого життям. Під ногами килим з моху. Він ніжний, пружинистий, немов ідеш по зеленому оксамиту. Кожен твій крок – це розмова з землею. Вона відповідає тихим потріскуванням гілочок, шелестом підсніжників, що ховаються під листям папороті. Дихай. Повітря тут густе, солодке від запаху хвої зі смерекових пралісів та дикого чебрецю, що стелиться сріблястими килимами на галявинах. До тебе долітає спів. Це не один птах. Це ціла симфонія. Дрозд виводить чіткі, як перлини, строфи. Десь високо, у кронах буків, щебече зозуля, її голос – срібний дощик у повітрі. А ось і дятел. Його дроботня – це ритм, пульс лісу. Ти підходиш до річки. Це не просто вода. Це рідке діамантове скло. Ти нахиляєшся. Бачиш на дні, серед округлих камінчиків, пливе вугра.
Строката, як веселка. Вона зупиняється, немов вивчає твоє відображення. Ти опускаєш руку у воду. Холодок. Але не різкий, а ніжний, освіжаючий. Вода обіймає пальці, немов шепче стародавні секрети глибин. Дивись навколо. Верби схилилися над водою, їхні довгі гілки косимуються у струмках. На березі чапля. Вона замерла на одній нозі, статуєю з блакитного каменю її око, жовте, гостре, стежить за кожним рухом. Тут немає сміття. Немає слідів руйнування. Лише досконала рівновага. Люди тут не господарі. Вони – частина пазла. Вони саджають дерева, чистячи небо. Вони будують містки для тварин через дороги. Вони слухають шепіт землі. І земля платить їм тим же. Ароматними ягодами в лісах. Кристальними джерелами. Повітрям, від якого кружляє голова, наче від молодого вина. Ти сідаєш під дубом. Спина торкається потужного стовбура. Від нього йде тепло. Немов старий велетень дихає поруч. Ти закриваєш очі. Чуєш, це не тільки вітер і птахи. Це глибокий, ледь відчутний гул. Гул самої планети. Щасливої. Зціленої. Тут життя б'є ключем з кожної клітини. З кожного листочка. З кожної краплини води. Ти не гість. Ти повернувся додому. А тепер відкрий очі. Перед тобою місто. Але яке? Це не кам'яні джунглі. Це справжній сад. Будинки. Вони немов виросли з землі. Живі, дихаючі. Стіни – це не бетон. Це сплетені лози дикого винограду, міцні, як сталеві троси, але теплі, пухкі. Між ними панелі, що живляться сонцем. Вони прозорі, як крило метелика, але міцні. На дахах цілі галявини. Там колосяться трави, квітуть соняшники, а навіть пасуться кози. Їхнє блеяння – це м'який дзвін у міській симфонії. Дивись на дороги. А де ж машини вони є? Але не на землі. Вони пливуть повітрям. Тихими, блискучими краплями. Формою нагадують гладенькі камінчики з річки. Або крилаті насінинки клена. Вони не ревуть. Вони видають лише м'яке гудіння, наче дзижчання великого дежемеля.
А ось і громадський транспорт. Це великі, прозорі кулі. Вони плавно котяться над магнітними коліями, зашитими прямо в газон. Усередині видно людей. Вони сміються, читають, дивляться у вікна. Ніякої тісноти. Ніякого стресу. Зупинки – це не бетонні коробки. Це маленькі оранжереї з апельсиновими деревами та фонтанчиками. Запах – це не вихлопи. Це аромат свіжої м'яти, яку саджають біля кожного вхідного порталу. Ти чуєш легкий дзвін. Це не сигнал тривоги. Це привітання. Невеличкий дроник-метелик, зроблений з матового білого матеріалу, підлітає до тебе. Він має крильця, немов справжній махаон. Він зависає перед тобою, м'яко мерехтить. Тихий, мелодійний голосок, немов дзвін кришталевих бокалів, промовляє: ласкаво просимо до виноградарського квадрату. Температура повітря 22 градуси. Бажаєте інформацію про найближчий музей живих технологій? Вони не лякають. Вони служать. Вони прикрашають. Вони невидимі, як магія. Енергія, вона надходить з вітряків, що майорять у степах, немов велетенські квітки. З сонячних ферм на дахах, що виглядають як озера з рідкого золота. Навіть твої кроки по тротуарах, зроблених з пружинистих матеріалів, генерують мікроелектрику для лампочок у кущах троянд. Все працює. Все життєдайне. Все – частина тієї ж природи. Технології не замінили життя. Вони стали його новими, дивовижними формами. Вечір. Сонце, немов величезний червоний мак, ковзає за обрій. Ти йдеш до місця зустрічі. Це не площа. Це просто галявина в парку. Велике коло людей. Всі сидять на теплих, пухких подушках, розкиданих прямо на траві. Посеред кола – не багаття. Це купа світлових кульок, що пархтять теплим, жовтуватим сяйвом, немов зібрали мільйон світлячків у одну квітку. Запах. Боже, який запах! Це смажена картопля в глиняному горщику. Це димчастий чай із шипшини та меліси у великих глечиках. Це свіжоспечений хліб з місцевої пекарні, пахне медом і добротою. Люди. Обличчя різні. Молоді, старі, діти. Всі посміхаються. Спокійно. Не треба гучних слів. Чуєш, це не галас. Це тихий гомін. Немов джерельце булькоче. Люди діляться. Не новинами, а почуттями, мріями.
Старий дід з сірими, як іней, вусами розповідає про те, як саджав дубич коло річки 50 років тому. А тепер вони велетні. Дівчинка з косами, немов золотистими колосками, ділиться своїм страхом перед першим днем у новій школі-садку, де навчання відбувається серед дерев. Її слова ловлять жінки. Їхні руки, теплі, впевнені, лягають на її плечі. Ніякої паніки. Лише розуміння: ми з тобою, рибко. Раптом з глибини кола лунає голос. Жіночий. Глибокий, теплий, як літня ніч. Вона починає співати. Це не пісня. Це колискова. Для дорослих. Для дітей. Для самого вечора. Слова прості, про річку, про зорі, про те, як добре бути вдома. Голос підхоплюють інші. Спочатку тихо. Потім сильніше. Це не хор. Це спів душ. Мелодія проста, знайома, немов бильце серця. Ти сидиш. Тепло від світлових кульок гріє обличчя. Запах чаю змішується з запахом вечірньої трави. Спів огортає, немов м'яка ковдра. Ти дивишся навколо. У кожних очах спокій. Немає заздрості. Немає страху. Немає потреби доводити. Є тільки разом. Ця галявина не просто місце. Це серце спільноти, де кожен гілка одного дерева. Де підтримка – це не слово, а повітря, яким дихають. Це відчуття, що ти не сам. Що завжди є руки, які підхоплять. Слова, які загоять. Спільний спів, який розвіє будь-яку темряву. Тепло. Воно не лише від вогнища. Воно йде зсередини. Зі спільного поля довіри та любові, що виростили разом. Прокидається день у майбутньому. Ти в місті. Але яке це місто? Це не кам'яний каньйон. Це розквітлий сад між небом і землею. Уявіть вуличку. Не асфальтову пустелю, а стежку з гладенького, теплого на дотик каменю, між якими проростає м'яка, стійка до витоптування трава. Кожен крок – ніжний масаж для стопи. Будинки. Ох, будинки. Це не коробки. Це органічні скульптури. Старі, дерев'яні хатини, ті, що пам'ятають ще прадідів, не знесені. Вони – серце. Їхні стіни з темної смереки, немов намазані медом віками, теплі на око. Ти чуєш легкий скрип.
Це не дефект. Це голос дерева. Немов старий друг зітхає з задоволенням під сонячним променем. Вікна з дрібними шибками, в оправі з кованого заліза, схожого на застиглі лозини. Вони обвиті справжнім живим плющем, що цілує скло своїм листям. А поруч – нове. Але нове, що не кричить, а шепоче. Вежі з прозорого матеріалу, що міняє колір від сірого світанку до золотого полудня, а ввечері м'яко світиться, як світлячки. На їх фасадах – вертикальні сади. Цілі водоспади з папороті, фіалок, суничних кущиків. Бджоли та метелики – постійні мешканці міських фасадів. Повертай голову, скрізь парки. Не ділянки зеленої травки, а справжні ліси в місті. Столітні дуби, клени з червоним листям восени, плакучі верби над струмочками, що біжать прямо під ногами по спеціальним руслам з гальки. Чуєш, це не шум. Це гомін життя. Далекий, м'який, як шелест величезного намету. Гомін людей, що не біжать, а йдуть. Спокійно. Посміхаючись. Десь ближче сміх. Дитячий сміх. Яскравий, як дзвіночок. Діти граються не на пластикових майданчиках, а серед справжніх корінів дерев, у хатинах з лозин, що вони самі сплели з допомогою добрих, терплячих дорослих. Вони біжать до криниці фонтану, де вода з джерела б'є в камені, немов срібна квітка, і п'ють прямо долонями. Повітря. Воно насичене ароматами, цегельна піч у сільській пекаренці десь за рогом пахне свіжим хлібом на заквасці, квітучі вишні в громадському саду, свіжий запах скошеної трави, яку косить неревуча машина, а тихий робот єдиноріг на сонячних батареях, за його спиною лишаючись хмара аромату. Затишок. Він не в килимах чи дорогих меблях. Він у тіні старого каштану на площі, де стоїть лавка, вирізана з цільного колода. Він у теплі дерев'яної стіни старої майстерні, де майстер виточує глиняні горщики, а його руки знають кожну пляму глини. Він у крихітному селі над річкою, де кожен двір – це сад, а кожен сад – це продовження лісу. Тут немає межі між вулицею і домом, між приватним і громадським. Простори відкриті, привітні, запрошують затриматись, сісти, подивитись на хмари, що пливуть над дахами, вкритими соломою або живим мохом. Це не архітектура для очей. Це архітектура для душі. Вона обіймає. Говорить, ти вдома. Ти в безпеці. Ти – частина цього місця. І ти віриш. Ніч. Ти на пагорбі. Місто чи село в долині – неважливо. Важливо – небо.
Воно не чорне. Воно – глибоке фіолетове оксамитове море, в якому горять мільйони діамантів. Зорі. Такі яскраві, такі близькі, ніби можна простягнути руку і зірвати горсть холодного сяйва. Тиша. Але не мертва. Вона жива, пульсуюча. Цвір-цвір-цвір. Це спів цвіркунів. Мільйони маленьких музикантів, що водять смичками по своїх крильцях, сплетуючи ніжну, монотонну, заспокійливу симфонію ночі. Десь далеко в лісі, що чорніє обрієм, чується низьке, гудке угу-угу, сова. Її голос – це бас цієї природної мелодії, мудрий і спокійний. Ти лежиш на спині. Під тобою не коврик, а густий килим з теплого, сухого моху і пахучих степових трав. Полин, чебрець, м'ята. Їхні аромати змішуються з прохолодою нічного повітря, створюючи дивовижний, освіжаючий пахощі. Ти дивишся в безодню неба. І мрієш. Не про кар'єру чи багатство, а про продовження. Про те, що ця гармонія, цей спокій, ця турбота, вони не зникнуть. Що діти, що сміялися сьогодні біля криниці, виростуть і посадять нові ліси. Що технології, немов слухняні тварини, і надалі будуть допомагати, а не руйнувати. Що старі дуби, що скриплять задоволено, простоють ще тисячі років. Мрієш про те, щоб ця ніжна рівновага між людьми, машинами і природою тривала вічно. Легкий вітерець обвіває обличчя, немов пестить. Він несе з собою шепіт «все добре. Все йде як треба. Майбутнє тут. Воно вже настало. Ти відчуваєш, як тривоги дня, навіть ті, що глибоко заховані, починають танути. Немов іній під першими променями сонця. На їхнє місце приходить надія. Не гучна, не кричуща, а тиха, впевнена, тепла. Як ця зоряна ніч над Україною. Вона заповнює груди разом із прохолодним повітрям. Ти знаєш, шляхи бувають складними. Але вони ведуть сюди. До цього спокою. До цієї краси. До цієї віри в те, що найкраще попереду. І що воно в руках тих, хто любить свою землю, свою домівку, свою душу. Ти закриваєш очі. Зорі горять під повіками.
Спів цвіркунів стає твоїм диханням. Ти – частина цієї ночі. Частина цієї мрії. Частина цього майбутнього. І ось. Починає поволі, дуже поволі розпливатися. Місто в долині. Село над річкою. Зоряне небо. Все це поринає в теплу, м'яку темряву спокою. Залишається лише відчуття. Відчуття легкого вітру, що пестить твоє скроню, немов рука люблячої матері. Відчуття шелесту трави під тобою м'якої, ніжної, як пух. І далекий-далекий, ледь чутний шепіт. Шепота тих людей біля світлового вогнища. Їхні слова вже не розібрати. Це лише мормотіння, теплий гул, що зливається з шумом твоєї власної крові. Наче сама земля колихає тебе. Ти зробив гарну подорож, шепоче вітер у листя. Ти побачив. Ти відчув. Ти повірив. Тепер час відпочити. Всі образи. Усі звуки. Усі запахи. Вони ніжкою, немов водорості у спокійній затоці, опускаються на дно твоєї свідомості. Залишається лише спокій. Глибокий, як океан. Світлий, як зоряна ніч над Карпатами. Ти в безпеці. Ти вдома. У своїй Україні. У своєму майбутньому. У своїй душі. Поринь у сон. Нехай він буде міцним. Нехай він буде спокійним. Нехай він несе тобі добрі мрії. Про зелені ліси. Про тихі міста сади. Про теплі вогнища спільнот. Про зоряне небо надій. Добраніч. Спи солодко. Зараз просто дихай.